Всім привіт, друзі! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. Сьогодні нереальна кількість новинок від Нацбанку України. Після монет, народжених в Україні, після бони до річниці вторгнення, після «Ой у лузі червона калина», після, до речі, «Сміливість бути українцем». Сьогодні я вже зняв відео про борщ, про захисниць, про монету, яка присвячена енергетикам. І наступна 5-гривнєва монета, ось така новинка від Нацбанку. Це монета присвячена Інституту судових експертиз, Інституту Бокаріуса. Що я можу вам розповісти про цю монету? До речі, ви зараз в мене спитаєте, а де це все придбати? А ви переходьте на наш телеграм-канал і можете всі ці новинки вже там придбати. І так, монета, на аверсі якої розміщен малий державний герб України, напис «Україна». Рік карбування 2023. Бачите, наверху, ось угорі. Також ми з вами бачимо зображення в вигляді відбитка пальця. Бачите, по центру. І бінарного коду навколо нього, що символізує цифрову обробку інформації та пошуку даних під час проведення судово-медичних досліджень. Унизу під ним логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України. Сумлінне служіння істині напис та знак, що це 5 гривень. Графічний символ гривні. А на реверсі монети ми з вами можемо побачити логотип установи, напис Національний науковий центр Інститут судових експертиз, по колу написано, бачите? Імені заслуженого професора Бокаріуса. 100 років заснування у центрі праворуч. Також на сьогодні, друзі, я вважаю, що ціна как би не виправдана, вона велика, але я сподіваюся, що з цим будемо боротися разом. Та всі ці ціни, коли людина отримає від Нацбанку ці монети, вони просядуть. Тому, друзі, не забувайте ставити лайкос під відео, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, на наш телеграм канал. Та ви побачите ще більше і більше цікавих новин від Нацбанку. Дякую вам. Слава Україні!
Саня, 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 Саня.